Немає тіла, немає діла. Напевно, ви вже не раз чули цю фразу, але чи замислювались ви, звідки вона бере свій початок? На мій подив, ця фраза сягає корінням сімнадцятого століття, а все розпочалось шістнадцятого серпня тисяча шістсот шістдесятого року, коли стюард Вільям Гаррісон вирушив до сусіднього села. Вільям Гаррісон був стюардом у домовласниці віконтеси Кемден. У роки громадянської війни її будиночок майже повністю згорів. Віконтеса полишила будиночок, а Вільям залишився жити у вцілілій частині. У тисяча шістсот шістдесятому році Вільяму було сімдесят років. Він був одруженим чоловіком та мав сина на ім'я Едвард. На той момент родина проживала у Чіппінг-Кемдені, що у південно-західній Англії, графство Глостершир, у вцілілій частині будиночку посеред поля. Вранці шістнадцятого серпня тисяча шістсот шістдесятого року Вільям Гаррісон планував вирушити до сусіднього села Чарінгворт. Гаррісон мав отримати орендну плату з орендарів віконтеси. До сусіднього села було всього дві милі. Маршрут був доволі звичний для чоловіка. Наближалась ніч, а Вільям так і не повернувся додому. Близько восьмої години місіс Гаррісон послала слугу Джона Перрі, аби той зустрів господаря на зворотньому шляху. В той вечір чоловіки так і не повернулись додому. Минула ніч. Зранку Едвард вирушив на пошуки чоловіків. Він зустрів Джона по дорозі до села Чарінгворт. Слуга сказав, що так і не знайшов свого господаря. Чоловіки продовжили шлях разом. З'ясувалось, що Гаррісон зник минулої ночі, одразу після візиту до чоловіків з Ебрінгтона, містечка між Кемденом і Чарінгтоном. Едвард Гаррісон та Джон Перрі вирушили до села Паксворт, але їх пошуки виявились марними. Чоловіки повернулись додому. Під час подорожі вони почули новину. На головній дорозі між Кемденом та Ебрінгтоном знайшли капелюх, ремінець, сорочку та гребінець. Капелюх був порізаним гострим предметом, а сорочка та ремінь були вкриті кров'ю. Ці речі належали Вільяму, але чоловіка не було і сліду. Першим допитали Джона Перрі. Чоловік зізнався, що до смерті боявся темряви.
Приблизно о двадцятій сорок п'ять він вирушив до Чарінгтона, але на півдорозі вирішив повернутися назад. Він планував забрати коня Гаррісона і знову вирушити на пошуки. Доки чоловік повертався, на вулиці зовсім стемніло, тому він залишився у курнику до півночі. Ось тоді місяць змилувався над чоловіком. У місячному сяйві слуга продовжив шукати свого господаря. На півдорозі до сусіднього села дорогу заполонив туман, і Джон швидко загубився. Чоловік вирішив перечекати туман та ліг спати посередині дороги. На світанку він продовжив пошуки і невдовзі зустрівся з Едвардом у Чарінгтоні. Його розповідь підтвердили ще двоє чоловіків, але не дивлячись на це, Джона Перрі визнали головним підозрюваним. Чоловіка затримали на час розслідування та продовжували допитувати. Він зламався і пообіцяв розповісти правду лише серу Овербері. Зізнання виглядало так: Джон, його брат Річард та матір Джоан вбили Гаррісона. Річард та Джоан змовились, аби пограбувати Гаррісона. Вони вичекали слушний момент, коли Вільям вирушив забрати орендну плату, та напали на нього. Тієї ночі Гаррісон фактично повернувся додому. Біля воріт трійця наздогнала Вільяма. Злочинці задушили та пограбували чоловіка, а його тіло викинули на смітник. Місця, на які вказав Джон, обшукали, але тіло так і не було знайдено. Джоан та Річард категорично заперечували свою причетність. З'ясувалось, що майже рік тому будинок родини Гаррісон було пограбовано, коли родина відвідувала церкву. До стіни будиночку приставили драбину, а захисна віконна решітка на другому поверсі виявилась незачиненою. Того ранку з будиночку вкрали сто сорок фунтів стерлінгів, що належали леді Кемпден. Чіппінг Кемпден був невеличким містечком з однією вуличкою. Здавалось, що цю справу вирішать доволі швидко, але грабіжників так і не знайшли. Наступного разу Джона Перрі знайшли у саду. Чоловік несамовито кричав та виглядав наляканим. Джон розповів, що на нього напали двоє чоловіків у білому з оголеними мечами, але на диво у саду лежала кирка, і чоловік зміг відбити напад. Цей випадок також залишився нерозкритим. Суддя сер Роберт Гайд припускав, що ці два випадки були пов'язані з розправою над Гаррісоном. Обвинувальним доказом став клубок чорної стрічки. Після допиту Річарда вели назад до камери. По дорозі чоловік випустив з рук чорну стрічку. Джон зізнався, що це був шматок стрічки, яким задушили Гаррісона.
Джона, Річарда та Джон Перрі визнали винними у пограбуванні та вбивстві Вільяма Гаррісона. Навесні шістдесят першого року сер Роберт Гайд засудив трійцю до страти через повішення. Минуло два роки. У тисяча шістсот шістдесят другому році живий та здоровий Вільям Гаррісон повернувся до Англії на кораблі з Лісабона. Чоловік розповів, що того серпневого дня він залишився до сутінків у Чарінгтоні. Орендарі до вечора збирали врожай, тому йому довелось зачекати на плату. На зворотньому шляху до Кемдена його зі спини гукнув вершник, аби той зійшов з дороги. Вільям випадково зачепив коня, а вершник у відповідь вдарив його мечем. До вершника доєднались ще двоє чоловіків, вони втрьох викрали його. Руки Вільяма закували, а чоловіка кинули у задню частину карети. Вночі викрадачі пограбували його та кинули у кам'яну яму. За кілька годин чоловіка дістали, а його кишені доверху заповнили золотом. Далі група вирушила до порту Діл, що розташовувався у Кенті. Вільяма пересадили на турецький корабель та продали у рабство до Османської імперії. Господарем Вільяма став вісімдесятишестирічний турецький лікар, і він служив йому до самої смерті. Після смерті лікаря чоловік попрямував до найближчого порту, де й обміняв золото та срібло на проїзд до Лісабону. В Лісабоні він зустрів люб'язного англійця, який згодився відвести його до Дувра. Майже всі, хто чув історію Вільяма, сумнівались у правдоподібності слів чоловіка. Зазвичай сімдесятирічні чоловіки того часу вважались скоріше тягарем, ніж корисним рабом. Дехто припускав, що син Вільяма організував зникнення та підставив Джона, щоб саме він обійняв посаду стюарда. Щоправда, як слуга міг стати стюардом, мені не зрозуміло, тому що Гаррісони були і так вищі по статусу. Дехто вважав цей випадок проявом сомнамбулізму, а хтось підозрював у Вільяма розлад особистості. Письменник Чарльз Тюс написав памфлет «Три Біблії». У своєму творі письменник припускав, що Гаррісон зник через те, що Джоан Перрі телепортувала його до Османської імперії за допомогою чаклунства. Письменниця Лінда Стратман у своїй книзі «Глостерширські вбивства» припустила, що справжньою причиною зникнення був страх. Гаррісон вважав за доцільне залишити країну через нестабільну ситуацію в Англії, яка склалась після повернення до влади монархії Стюартів.
Цей випадок вплинув на закон, що діяв того часу. Було внесено поправки, які гарантували, що жодні справи про вбивство не розглядатимуться, доки не буде пред'явлено тіло жертви, аби уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Друзі, вітаю вас з прийдешнім новим роком. Бажання одне на всіх, і нехай воно неодмінно здійсниться у цьому році. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Зустрінемось за тиждень.